Оксану Погомій, депутатку Херсонської міськради. Пані Оксано, щиро раді вас бачити і чуєте. Вітаємо вас.
Вітаю.
Та, пані Оксано, ми би хотіли з вами поговорити. Важлива тема проти героїв боїв за Херсон в Бузковому парку подали заяву в Д Б Р. І я би хотіла, щоб ви розповіли про це детальніше. Будь ласка.
Добре. Я трошки повернуся на три з половиною роки назад.
Будь ласка. Так. Так.
першого березня двадцять другого року в Херсоні, в Херсон зайшли, зайшла дня і прийняли бій. Одна із наших бригад Т Р О. Було дев'яносто чотири людини, вони розділилися навпіл, вони пішли на дві локації, із них дев'ятнадцять загинуло, із них було четверо поранених, інші, слава Богу, залишилися живі. В двадцять третьому році а, військова частина не захотіла визнавати тих хлопців, чоловіків, котрі загинули, не захотіла їх визнавати, що вони загинули як військові.
Так.
Вони казали, ні, то були люди, котрі проходили просто повз, вони, у нас немає ніяких документів, можливо, вони і були в Т Р О, але всі документи наші знищені. І почалася боротьба за те, щоб тих, хто загиблих, визнали герої, не просто героями, а я, що вони загинули, захищаючи Україну, для того, щоб можна було сім'ям отримати якусь компенсацію.
Угу.
І якщо в, в цій частині все ж таки справедливість восторжествувала, і все ж таки нарешті, от буквально кінець минулого року, двадцять четвертого, все ж таки це пройшло, все нормально, і зараз сім'ї оформлюють собі компенсацію, то в двадцять третьому році нам сказали, що подали на Т Ц К, військова частина подала лист, що такі-то, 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 шістнадцять чоловіків, вони в С З Ч.
Так.
Ми почали запитувати у Т Ц К, вони сказали, та ні, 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 ми той лист нікуди не дінемо, ми нікуди не будемо подавати. І раптом, випадково, на цьому тижні їде один з тих, хто був в Бузковому парку, слава Богу, залишився в живих, він працює в Д С Н С, він їде по справах в Миколаїв, його зупиняють на блокпосту, дивляться його документи і кажуть, о, так ви ж в С З Ч.
Так.
Тобто в двадцять третьому році таки подали цю заяву. І в цій заяві шістнадцять людей, із котрих один загиблий ще першого березня двадцять другого року в Бузковому парку, другий, котрого закатували орки, коли ми були в окупації, третій, хто пішов одразу воювати і загинув одразу, буквально через місяць, в двадцять, початок двадцять третього року. Тобто юристи військової частини, на той момент це було Т Р О сто двадцять чотири, вони подали заяву на людей, вони там написали не С З Ч, вони написали, що ці люди Не виконали наказ і не вийшли з окупації. Але такого наказу не було. У нас є свідчення нотаріально завірені командира цієї, цього батальйону, котрий теж був в бою в Бузковому парку і котрий сказав, що наказу виходити не було.
Угу.
Був наказ розходитися по домівках, вести подпольну роботу. Із цих, хто в цьому списку шістнадцяти людей, там двоє воюють, там один вже повернувся е, скалічений без ноги, там е, п'ятеро, е, це ті, про кого я просто знаю, вони вже вік у них пенсійний. Троє поранених, котрі були ще в боях в Бузковому парку, їм, коли вони відновлювали в Т Ц К, в іншому Т Ц К документи, то їх визнали вже не дієздатними, щоб воювати, і списали. І оці всі люди зараз гамузом в одному впровадженні, що вони, вони злосні такі порушники. Ви розумієте, у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року зранку в місті вже не було військових, ну, у нас їх практично і не було, відвели там, то інша історія. У нас не було поліції, у нас не було ес бе у, у нас не було прокуратури, у нас із тих, хто залишився, якщо залишилася поліція, то це можна на пальцях однієї руки перерахувати.
Угу.
Я особисто одного знаю, котрий реально був такий дієвий, ми з ним, ми з ним разом працювали перший тиждень. І, і от зараз ті, хто здриснув, вибачте за це слово, вони зараз будуть судити тих, хто залишився і хто намагався зупинити навалу. Ну, для мене, знаєте, от цей Бузковий парк, ліцей, цей Антонівський міст, от ці всі бої, котрі у нас тут точилися, точкові, тому що у нас практично не було тут військових, у нас же всіх вивели ще до вторгнення. Це як герць, котрий танцювали раніше наші казаки, да, і це таке українське слово, і це ти йдеш на бій проти дуже сильного ворога, котрий тебе перевищає в чисельності, але ти все одно йдеш, бо ти не можеш по-іншому. Що зараз? Коли е, почався розголос, е, до мене звернулися, а, слідчий сказав, що а я нікого не можу знайти, а цієї військової частини вже немає. Так, замість Т Р О у нас вже є тридцять четверта морська піхота. До цього командування зараз ніяких претензій поки що немає, бо мені подзвонили, сказали, що юристи будуть з цим працювати. Але ви знаєте, можна ж працювати по-різному. Можна просто відписку зробити, що ми нічого не можемо зробити, у нас вже інші номери і так далі. А можна все ж таки забрати цей позов, тому що от це буде чесно і справедливо. Побачимо, як буде. Буду е, тримати руку на пульсі, просто тому, що я вважаю, що це наша, е, перед е, цими хлопцями, це ми повинні Зробити все, щоб їх не, не чіпали, і ми повинні бути вдячними. І слава Богу, що залишилися живі. Мабуть, комусь було би класно, якби всі загинули, але це неправильно. Ну, всіх треба шанувати. Ми ходимо зараз на кожне свято, де ми згадуємо тих, хто загинув, ми кладемо на дні спомину, ми кладемо на Бузковий парк, ліцей, там є знаки такі стоять, що тут загинули люди. Ми кладемо квіти, і це правильно. Але ми не повинні поплюжити взагалі тих, хто залишився. Навпаки, треба їм дякувати.
Пані Оксано, дякуємо вам щиро. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міськради. Спасибі вам велике.